Ну і як це проявляється у житті? Людина живе впритик навіть з високим доходом. Важко підняти ціну за свою роботу. Приходить несподіваний дохід, одразу з'являється потреба витратити. Неможливість заощадити, все з'їдають обставини. Гроші приходять тільки через втому, стрес і надзусилля. Хто себе тут впізнав, хоч в одному рядку, напишіть, будь ласка, який рядок вам перший, другий, третій, четвертий чи п'ятий, який рядок вам підходить? Я впевнений, що кожен знайде свій рядок, так? Ну, ось, наприклад, в мене перший рядок теж є, тому що в мене є зобов'язання, які я потрібно мені ці зобов'язання робити, виплачувати. І, відповідно, я на це орієнтуюсь, є бюджет. І для мене зараз питання, як же жити з надлишком, щоб грошей було більше, бо в мене постійно інвестиції йдуть. Я дуже люблю інвестиції, я не можу, щоб гроші лежали. Я не знаю, звідки це взялось, ну, це теж потрібно мені додатково дослідити. Коли лежать гроші, я розумію, що вони не працюють, а вони знецінюються. Ви, до речі, згодні зі мною, що коли гроші лежать, вони знецінюються, бо постійно, ну, якщо це гривня, вона знецінюється і інфляцією, і через курс долара. Якщо це валюта, долар, євро чи будь-яка інша, вона теж знецінюється через інфляцію. І коли гроші просто лежать, ну, я вважаю, що це якось невірна історія. Навіть якщо вони на рахунку, вони потрібні, ну, щоб десь працювали.